Зараз надзвичайно так актуально стоїть питання отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, яку забезпечує держава. Я хочу всіх запевнити, що вся допомога буде надаватись. У нас в області вже пішов цей процес. У нас частини внутрішньо переміщених осіб, всім, хто має на це право, вже перераховані автоматично всі допомоги. Це пенсіонери, у яких пенсія не перевищує розміру 9444 гривні, а це діти з інвалідністю, батьки, які мають дітей з інвалідністю, і ще цілий ряд громадян, які мають відповідні пільги від держави. Уже ми перерахували допомогу 5600 внутрішньо переміщеним особам. Заявки надійшли від майже 8 тисяч. На людину 2 тисячі гривень, на дитину 3 тисячі гривень, на особу з інвалідністю теж 3 тисячі гривень. З 1 березня вже проведена ця робота, відповідно до поданих заявок. Частина людей дійсно потребують звернення в відповідні органи. Це можуть бути органи соціального захисту населення, це можуть бути ЦНАПи, можуть бути сільські селищні ради, старостати, куди вони можуть звернутися і подати заявку на перерахування цієї допомоги. Є категорія громадян, яким не будуть платити, які мають певні доходи, які перевищують на 9500 гривень. І відповідно на сім'ю, якщо є дохід 37 тисяч, якщо я не помиляюсь, 744 гривни, там теж є певні обмеження, коли сім'я буде мати право на допомогу від держави. Тому зараз відбувається такий процес верифікації одної частини громадян, хто має, знову ж таки, на це право, так як пенсіонери, які мають пенсію до 9444 гривні, їм нарахується це автоматично. Ще ряду громадян теж нараховують автоматично, але ж іншим потрібно подати заявку. Вони подають заявку, нікого не обмежують в поданні заявки, незалежно, чи маєте ви право на допомогу, чи не маєте ви право на цю допомогу. Ми всіх закликаємо, будь ласка, подавайте свої заявки. Ми нікому не відмовляємо, ми їх всі обробимо і всім, хто має право на отримання допомоги, ця допомога буде надана. Взагалі я хочу сказати, що держава намагається вжити відповідних заходів для того, щоб внутрішньо переміщені особи були мотивовані ходити на роботу, працювати, бути зайнятими. Допомога буде надаватись в тому числі тим особам, хто працевлаштувався. Теж є відповідні критерії, вони мають мати, наприклад, дитину віком до 14 років, але вони працюють, їм теж буде надана допомога на 6 місяців. Якщо ж теж внутрішньо переміщена особа Стала перемістилась, але стала в центр зайнятості. Вона теж подає свої документи, протягом 2 місяців їй 100% виплачують. Далі, якщо ж вона влаштувалась, там теж є певні можливості для того, щоб отримати цю допомогу. Це такий один із кейсів. Насправді держава розробила багато варіантів для того, щоб підтримати наших внутрішньо переміщених осіб, але водночас, щоб вони були вмотивовані ходити на роботу, працювати і вже самостійно заробляти на життя.